Мандула Super Classic 4 дюйми. 4 дюйми це включно з опушкою. 4 дюйми це 100 мм. Ось така мандула в комплекті 12 кольорів, 12 штук. Топові чудові гарні кольори. На топових гачках, проволока сталиста, нержавійка, гачки Японія. Там була партія японських, була партія корейських. Ну, в принципі, різниця між корейськими і японськими гачками ми не відчули. Люрекс. Такий чудовий люрекс. На жаль, не можу передати ці кольори люрекса на камеру, тому що не вистачає освітлення, але будьте впевнені, вони горять ще в ультрафіолетовому освітленні. Ось така мандула. Рекомендації по використанні мандули. Значить, дивіться, це форма циліндр, класична, класика, суперкласика, яка зарекомендувала вже себе роками. Якщо ви в місці лову для джигу використовуєте, наприклад, 10 грамів, то з мандулою краще використовувати 15-20 грамів. Дуже часто мандула працює саме на перегрузі. Якщо ви ловите мандулами при закиді, коли ви вимотуєте слабину, просто ви робите класичну ступеньку або підрив. І просто коли ви підірвали, вона впала, просто залишаєте її декілька секунд на дні. Дуже часто риба бере саме з дна. Ось вона іменно, тому що в воді вона стоїть горизонтально, плюс додатково ця опушка, вона падає, знаходиться по вертикалі, коли вона впала, опушка, гачок падає на бік і тим самим у стоячій воді особливо переваблює ще більше хижака. Також і якщо вона на течії. На течії вона просто стоїть по вертикалі. Тобто їй не дає їй впасти, а якщо, наприклад, вона знаходиться у стоячці, то це додатковий елемент, який дуже зваблює рибу. Ось така краса. У карті кольорів 12 кольорів, 12 у нас іде мандул у комплекті. Ось така краса, дуже гарні, чудові гачки. Ось зверніть увагу, яка головна особливість. Дуже гарний зазор між тілом та самою Євою. Таким чином, дуже гарна засікаємість риби, немає холостих покльовок і сходів. Те ж саме можна сказати про опушку. Якщо у місці лову дуже велика кількість зацепів, прям скажена кількість, і ви не можете ловити мандулами, просто візьміть, відкусіть ці два гачка і залиште один зверху.
Таким чином, один зверху тут і один зверху тут. Таким чином у вас буде мандула з мінімальними зацепами. Також вона чудово працює, тому що судак її, коли або щука хапає, вона просто залітає, бачите, тут все вільно ходить, вільно гуляє монтаж, воно залітає і дуже гарно чіпляється за той елемент там зубів або шкіри, або самої челюсті, яка іменно у риби. Тобто воно дуже гарно її зацепляє, тобто за будь-який елемент м'язів у щелепі. Тобто воно раз засасує, воно тут все свободно гуляє і немає ніяких сходів. Ось така краса, зверніть увагу, які гачки. Зараз, якщо подивитися, сфокусується камера, бачите, який гачок дуже гострий, дуже чудовий, 0,8 нержавієчка. Люрекс. Зверніть увагу зараз на люрекс. Ну, класний топовий люрекс, топові матеріали. Всередині йде додаткова обмотка і проклейка. Для чого це зроблено? Для того, щоб монтаж не розгибався. Тобто це не як китайська мандула за 100 гривень, яку ви купляєте, і воно просто там каркас змотаний і єва одягнена. Ні, тут додаткова обмотка йде спеціальними нитками, і після цього проклейка, потім знову проклейка і надівається самий каркас, сама заготовка бубишки. І таким чином отримаємо чудовий надійне з'єднання, яке вас не підведе. Це мандулки для трофейної риби. Дивіться, там дуже багато людей використовує мікромандули, але і не бачимо сенсу взагалі для їхнього використання, тому що 4 дюйми — це дуже оптимальний розмір. І люди вже звикайте до нормальних розмірів, тому що риба клює не тільки на 3 дюйми, риба клює і на 4 дюйми, і на 5 дюймів. І 100 мм, включаючи з опушкою, це сама класика класики. Тобто судак на пів кіло влітає. Те, що там мікромандулами ловлять, в перлові була крупна риба, а в більшій частині, звичайно, рибу там витягують до пів кілограма. Ну, тут таке діло, кожен риболов сам вибирає, що йому краще ловити. Але 4 дюйма — це класика із класик, яка зарекомендувала себе роками. Також зверніть увагу, форма циліндр дуже чудово має характеристики польоту, пробивання струї і особливо на течії дуже класну, чудову гру. Тому що якщо, наприклад, кулі дуже несе, бовтає, наприклад, кульки, їх дуже сильно і багато з'єднань. Її дуже сильно отако бовта, мусолить на течії, і вона просто не працює тим чином, яким треба. Наприклад, кулі у стоячій воді ще є сенс використовувати на течії, і вона парусить, її страшенно кидає в сторони, отако бовтається вона, ну, тобто нестабільна гра, і, ну, не дуже вони гарно працюють. Класика все-таки, яка зарекомендувала себе вже десь років 50, Вона буде найкращою. Тобто ось такий варіант, такі мандулки, така чудова, плюс додатково атрактантик додаємо, кальмарчиком попахує, така EVA. EVA чудова, гарна. Тобто найкращі топові матеріали. Можете самі бачити, це теж колір такий класний. Тут взагалі всі кольори топові, особливо гачки. Головне гачки. Дуже багато сходів і не засікаємості риби за того, що дуже багато виробників гачки роблять дуже приплюснуті до тіла. Таким чином дуже велика риба. Просто ця мандула при покльовці риба її випльовує, тобто не засікається. Зверніть увагу, цей момент як в цьому плані, так і тут має дуже великий, гарний зазор має бути, щоб не було сходів, тому що судак і придавлює, і бува б'є пачкою за щоку, тобто треба, щоб гарно він засікався. А особливо, коли судак 5, 5, 8, 9, 10 кілограмів, то ви маєте розуміти, або сом, наприклад, або та щука, то треба дуже гарно засікаємось. Якщо крючок дуже тут приплюснутий, то діла не буде, він покльовка буде, ну будете ловити маленьку рибу, гарна риба, вона не засічеться. Якщо засічеться, то зазор, амплітуда дуже маленька, просто вирвете у щуки або судака, і все, у вас буде сход. Така ось тема, не треба про це забувати, тому що при монтажі гачків, навіть силіконових приманок, тут завжди має бути гарний зазор. Така ось класика, такі ось мандулки. Друзі, кому цікаво, в описі під відео будуть наші ссылки на Facebook, Instagram і Telegram. Переходьте, підписуйтесь в Facebook, Instagram, пишіть у коментарі, цікавлять мандули, або в Телеграмі ставте плюсик і слово мандули, і надам асортименти з ціною та формою та з простою формою для замовлення. Також підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Друзі, всім дякую за перегляд, всім всього найкращого. Всім, як кажуть, бережіть себе. Дякую.